Дуже хочу їсти, дуже. І я вже під'їла кави з цукерками, але взагалі на вечерю я хочу смачне. Я хочу вареників з капустою, з нормальною засмажкою. Щас буде велика жратва, якщо вийде. Перед початком відео я вже приготувала тісто на вареники. Ось у мене вже є капуста. В общем, осталось всього нічого. Тісто хай настаюється, а я роблю засмажку, дівчатки. Хто як робить засмажку? Бо у мене черкаська засмажка. Полтавці, мої родичі з Полтави таке не роблять. Ану, у мене засмажка із жареної цибулі, сала і чеснику. Нічого особливого, да? Ну, дивіться. Може, нічого особливого. Ну, моя мама таку зажарку, наприклад, не признає. А може, я щось неправильно розумію. Коротше, робимо засмажку, а потім уже вареники. Тут фішка в чому? Не тільки, щоб тісто належалось, а щоб уже вареник готовий вкидати у миску з засмажкою, щоб він в ній прямо, знаєте, аж поки гарячий, напитував оце все. Оці всі аромати. Сало саме обичне. Кстати, треба помити його. Бо я його купила, зараз помию таки. Не те, що я цей, ну я просто брезглива. І сала я люблю багато на засмажку. Оце отут пів кілограма. Да, нормально. Небагато. Маю право. Так, сало помите. І зразу буду його накидати у сковороду. Ріжу і зразу в сковороду. Так, спокійно.
Я люблю сало маленькими кусочками, щоб на один кусь, скажімо так. Маленькі, тоненькі.
Засмажка до вареників – це взагалі половина успіху. Я, вибачте мене, але вважаю, що навіть вареники можуть бути куповані, але от засмажку, будь добра, зроби таку, як треба. До речі, розказую смішну історію.
Приходить, не буду казати, хай буде до мене, подруга з бойфрендом, а я в цей момент щось жарю, щось таке жарю дуже, дуже примітивне. Ну, це типа як засмажки до вареників. І вона: "Ой, Таня, не будемо довго в тебе сидіть, у тебе тут так воняє, ну, понятно, картопля воняє, жариться, засмажка воняє, жариться, там ніяка витяжка не спасе.
Я кажу, та можете посидіти ще 15 хвилин, я вас пригощу, чи варениками, чи я вже не пам'ятаю чим. Вона: ти що? Ми зараз ідемо і будемо їсти. Блін, я не пам'ятаю що. Чи сібас, чи акулячі плавники. От щось отаке, понімаєте? Вони йдуть в рибний ресторан, прости господи, там, де билися у нас, біля сонячного парку. В якийсь, ну, в дуже вишуканий ресторан їсти ці акулячі плавники. А я ж все січу, дивлюсь на її чувака і понімаю, що він не проти жареної картоплі. Ну, от знаєте, воно коли смажиться і вже так пахне, воно дуже класно пахне. І це так смішно, блін. Ну, що акулячі плавники, це, звісно, офігенно, але з жареною картоплею мало що зрівняється, скажімо так. Ну, це я так, поєхидствувала, дівчатки, я з нею вже не общаюсь. <laughs> Це давно було. Ой, ржака.
Так що, боже, я уявляю прямо, яка це буде засмажка. Я в цьому експерт. По засмажках, по оцій всій нездоровій їжі я дуже-дуже великий експерт. О, пішло якесь крупне. Щас, підождіть, крупне сало вийшло. Щас. Елемент шикарного життя. Купить на 100 гривень сала і потратить його на засмажку. А жир, який натопиться, вилить ось в цю позорну баночку. Ставлю на невеликий огонь сало. Так, друга сковорода з капустою треба кудись убрати, бо не стане третя сковорода.
Ось. О, Господи.
Так, на дрібній сковороді жариться сало. На цю сковороду я зараз поріжу цибульку. Можна, звісно, хтось мені скаже, жарить цибулю разом з салом в одній сковороді, я категорично проти. Просто категорично проти, тому що тоді цибуля виходить яка? Варена. А варену ми не любимо. Я люблю, щоб вона хрумтіла і щоб це була цибулька фрі. Треба більша досточка, але я не хочу її потім мити. Тому я мучусь трошки. Головне дорізати другу цибулину перед тим, як уже буду зовсім жорстко плакати. Я не люблю оце перебиватися. Давай. І не одрізати собі палець при цьому ускоренні. І починаю мішати одночасно дві сковороди. Фух, а я трошки вмиюсь. Ой, не це. Часничок. Часника також не треба жаліти. От просто не жалійте, хай краще більше, ніж менше.
Що дужче любите, часник чи цибулю? Я дужче цибулю, але у варениках і цибулю, і часник, от не можна їх, щоб таке, щоб вареники або тільки з часником, або тільки з цибулею. Вареники повинні бути з усім. До речі, ті хазяйки, які варять вареники просто з маслом, ну, зажарочка в вигляді масла, або просто зі сметанкою, ну от я з вами категорично не згодна. Я знаю, що такі є. Так, миємо. Цибулі малувато, дві таки було мало. Ну вже все. Часником компенсую, але цибуля це дуже-дуже важливо. Майте на увазі. О! Часник так собі якийсь. Зато, ой. Щас поламаю. Та блін, що це таке? Фу. Нагатила. Ладно. О, єсть, пішло. На полу вже слизько, походу цибулька десь упала. Так, поки не буде соусу, вареники ліпити не почну. Щоб вареник готовий зразу мгновенно вскакував у соус. Тому першим ділом соус. Чи соус, чи засмажка. Це я щось таке обізвала соусом. Сало викидаю. Причому сало, ви бачите, я викидаю не у засмажку оцю з часничком. Бо якщо сало з варениками, то вони відійдуть і втратять свою хрумкість. Так, сорі, щас цибуля згорить. Оце починається, все одновременно починає горіти. Так, сало хай чекає, спасаємо цибулю. Дивіться, цибуля у мене супер золотиста. Ніякої такої полувареної і так далі. Вся цибуля дуже, ну, бачите, золота і без всяких. Так. Щас, поки витягну цибулю, згорить сало. Щас цибуля войдет в контакт, як сказала б Висоцька придурашна, із часником. А потім я туди ще добавлю юшечки із сала. І оце буде удар. Удар по всіх, хто в мене в хаті голодний, бо запах піде конкретний і ніяка витяжка його не спасе. Так, витягуємо сало.
Сала не так і багато виходить із пів кілограма. Я дуже люблю сало. Для здоров'я це не ок. Ну, що зробиш? Ой, Боже, супер. Щас. Скільки нажарь сала, все одно його буде мало, от чесно. За цим разом я вже багато, ну реально багато, і дивлюся, що все одно мало. Ай, Боже, обпеклась. О. Так. І тепер ще юшечку. О, Боже, тільки не розлий, тільки не розлий. Обережно. Дивимося. Юшечку із сала вливаємо в засмажку до цибульки і до часнику. І це просто ароматна бомба. Я це люблю. Це нездорова їжа, калорійна, але я вважаю справжня українська. Козаки їли, і я буду. Вегани сьогодні відпочивають і дієтчики. О, щас, ще трошечки. Так, а решту треба перелити у баночку ж, блін. Хай охолоне, навірно, бо я щас як перелью. А, блін, <laughs> ложка впала. Ладно. Ось, дивіться. Оцей весь соус буде вкидатись в гарячий вареник. І гарячий вареник зразу хапатиме оцей весь аромат на себе. І потім ще жарене сало, в общем, вообще супер, супер. Так, це все. Так, сковорода ховається. Друга сковорода жде, щоб її перелили в баночку. А я починаю ліпити вареники. Зробила заварне тісто, а по рецепту його так мало вийшло, що капець. Блін, наробила скільки засмажки. Капусти багато, а тіста мало. Так, ну ладно. Так, сейчас. Девочки, магія, да? Хто так робить? Робите? <laughs> Та робите, робите, я знаю. Це я похрестила ножиком тісто.
Так.
Ой, уберу зажарку, бо пахне так, що капець. Це я завтра піду на роботу до колег. Аромат чесничку, він же ж нікуди не дівається. Взагалі, дівчата, в мене сьогодні були трошки інші плани, може, я ще встигну. Чого я повелась на це заварне тісто, то що кажуть, то що в мене вареники з капустою. І вони ж розлазяться, як ми понімаємо. О, водичку вже поставила, шумить. А от заварне тісто, воно типа не розлазиться. А мені це дуже важно. Та всім важно.
А з картоплею вареники я і куповані можу поїсти. А от з капустою я хочу саме домашні. А чого? А того, що капусту важче мить, скажімо так. І лучше я її помию в домашніх умовах, чим мені її покупну будуть мить. От картоплю легше помить, картоплю я дужче довіряю, а от капуста мені взагалі не стерильною кажеться начинка. Готова до відправки. Води треба завжди багато. От реально, щоб вони ж там аж купались, ці вареники. Води не жалко. Ай, фух. Вічно на кухні позасираю, як готовлю, боже. Працюємо далі. До речі, черкаські вареники від полтавських відрізняються не тільки засмажкою. Ну от на Полтавщині, ну я не знаю, може, це серед моїх родичів, але в принципі цибулька, сала не кидають. А ще полтавські вареники більші. Я пам'ятаю зі свого дитинства, яке проходило в двох областях, Черкаській і Полтавській, я замітила, що у черкаської бабусі я можу з'їсти 7 вареників, а у полтавської тільки 3. Магія! Непонятно, що случилось. А то, що в Черкасах роблять маленькі вареники, а на Полтавщині великі. Ну от, ну, <laughs> це дуже дитяче і дуже чесне спостереження. Ой, а саме ж смачне! Саме смачне — це на другий день смажені вареники. Воняють вообще немилосердно, тому що вони вже в часниковій начинці. І така амбре стоїть, що капець, але це дуже вкусно, дуже. О, яка я молодець, я так радію, у мене сьогодні гарна вечеря, дієтична. Ха-ха-ха. Як там кажуть, ніщо не зрівняється з тим, що ти влазиш там в сукні, якій 10 років. От да, це велике задоволення, але чи зрівняється ця сукня із тим, що ти поїси вареники з часником, цибулькою, салом і сметаною ж, звісно. Якщо ви думаєте, що я їх їм без сметани, бо тут сало, то ви дуже ошибаєтесь. Це буває не часто, не треба мені писати, що того ти й жирна, але коли я їм вареники, то я їх їм з усім. От я їх їм так, як треба. По-народному.
Так жалко, що тіста мало вийшло. Ну, блін, капуста останеться. Сподіваюсь, що воно хоч не розлізеться. Це ж тісто, рецепт іменно того, щоб воно не розлазилось, я взяла. Заварне тісто. Тісто вообще, ну, фігня ділов. 3 стакана борошна, сіль, 3 столових ложки олії і кип'ятку стакан. Ну, не кип'ятку, а там такого гарячого. І оце воно заварюється. І не липне до рук, ну, дійсно до рук не липне, але я подивлюся, як воно ще триматиметься. От прямо я так, знаєте, подивлюся. Надо було двойну порцію робити тіста, протупила. Так, закипіло. Сковорода холодна. Зараз буде смертельний номер.
Переливаю в баночку. Так, ну підожди. Так, і ще цієї може взяти. А ну. І. Хопа! О. О, єсть. Так, все. А це вже можна мити.
Майже не розлила. Не дрогнула рука. Фу. Оце зашугала себе. Так, все. Олії із сала повна банка. Ще й вареник скупала, но йому все равно. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять вареників. І ось ще скільки капусти. Та ну блін. Оце так слухаю ці модні рецепти. Ну, що мало, мало вийшло. Виймаємо. І зразу в соус. А тепер отак робимо. Бачите? І оце вареник зараз лежить і напитується оцим усім. А сало віддільно, його віддільно до мисочки подадуть. А, це водичка. Так, не розслабляємося.
Вареники не розлазяться, до речі. Не розлазяться, все ок. О. Ось. Вимішуємо, щоб точно все пропиталося юшечкою з сала, цибулькою і часником, да, клас. Фух. До речі, якщо останеться зажарочка, вареники з'їдяться, а зажарка останеться, то в мене є ще пачка купованих вареників з картоплею. Знаєте, так, зварить десяток, просто щоб вимазати мисочку усю. Так, закипіло. Засікаємо 3 хвилини. Так, фінальна стадія. Акуратно перемішуємо вареники, щоб соус був не тільки внизу. І тепер супер питання, яку миску взяти? Велику чи красиву? <laughs> Дівчата, беріть велику миску, ну і нафіг цю красиві. Так, це дуже важливо, ну не думайте, що я прикалуюсь, як їсти вареники, от так, знаєте? Так, вареники найсмачніші, звісно ж, внизу. Викладаємо штуки 3 вареника. Щас. О, дивіться. Слизьке. Я вилкою обично беру просто. Так. 3. Кого ми обманюємо? Давайте. 5. Так. 5 вареників. Що важливо, до них не економте і візьміть нову пачку сметани. От. Отак. Можна на окреме блюдечко, ну, це ж посуди мить скільки. Так, сметани холодної. Так, і це все прямо перед подачею посипте часником. Що я кажу? А з чим часником? Салом. Дивіться. Дивіться, оце те, що треба. От чесно, воно аж димить. І миска ідеально прямо підходить. Супер. Я молодець. Може, хтось і не поділяє, але я дуже рада, що я це приготувала. І зараз все з'їм, і весь світ зачекає.